Найчастіша дилема серед наших клієнтів – що ж обрати – декорування поталлю чи патиною? Тож давайте розберемось, у чому різниця. Ось так виглядає поталь на нашій моделі Барокко.
Поталь – це витончений матеріал для прикрашання різноманітних поверхонь. Вона створює ефектні деталі та надає нашим виробам розкішного вигляду. З плюсів цього матеріалу – стійкість до зношування. Поталь стійка до фізичного зношування та забезпечує довговічність декору, сумісна з різними покриттями. Тож декорування поталлю може бути як з глянцевим, так і з матовим фінішем. Матеріал є екологічним, безпечним для навколишнього середовища. До того ж, добре витримує вплив вологи, легка в догляді, легко чиститься та полірується, вимагаючи мінімального догляду для підтримки первісного вигляду.
Перейдемо до патини. Такий ефект на дверях виглядає нетривіально і дуже витончено. Розглянемо на прикладі дверей Рінасіта. Патина – це лакофарбовий матеріал. Ним покривають меблі та двері, що мають рельєфні візерунки, для того, щоб підкреслити їх красу. Завдяки цьому типу декорування ви отримаєте не тільки багатий зовнішній вигляд, а й довговічність ваших дверей та меблів, оскільки вони будуть захищені від перепадів температури завдяки лаку, яким покривається патина. З плюсів декорування основний – це його ціна, яка вигідно відрізняється від інших типів декорування. Сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною та цікавою. Чекаємо від вас відповіді в коментарях, який тип декорування ви обрали б для себе – патина чи поталь?